Бажаю здоров'я! Це у нас Убакс, ми йому трішки укоротили рукава і вийшла сорочка. Поло у нас немає, немає машинки, щоб е, гудзики пришивати. Ну, виходимо як можемо із положення. Рукава сто відсотків бавовна. Можете відкатати трішки, можете закатати. Кишенька захід зверху. Хочете іншу кишеньку, зробимо іншу кишеньку. Комір невисокий, середній. Довга сорочка, щоб з штанів не вискокувала. Зафіксована, бачите, зверху ми ще проходимося двома строчками, щоб міцно, щоб при навантаженні вона ходила у вас довго. Це скільки строчечок. Це у нас нейлон з бавовною, не кулмакс. На літо те, що треба.